Добрий день, друзі. До вашої уваги зараз пропоную нове надходження у нас оригінальних запчастин МТЗ. Це у нас вісь хитання до 82-го. Це от оригінальна, навіть в оригінальній упаковці з вирізом. Вартість 800 гривень, без вирізу також 800 гривень. Тобто ви коли замовляєте, будь ласка, там звертайте увагу, у вас з вирізом, без вирізу стоїть, бо вони по довжині також відрізняються. З вирізом вона довга, а без вирізу вона коротенька. Так, оце звертайте увагу. Потім втулка бруса, знову ж таки оригінальна, по 800 гривень. Така втулочка. Це у нас серьга на розкос регульований, також оригінальна, по вартості зараз не скажу, ще не знаю. Так, потім керування редуктором нового та старого зразку, знову ж таки, це по оригіналу у нас, друзі. Потім важель <coughs> на нього реверса також в оригіналі приїхали. Так, потім, що у нас ще з новинок? Так, це у нас приїхали кришки до поворотнів цих кронштейнів, ну, бо їх там чіпляють, іноді розбивають, вони репаються або там на сонці їх короби. Тобто потребує заміни, є внутрішня, зовнішня. Також можете замовляти. Потім поприїжджали у нас під клавіші, це от у нас як на нових тракторах нового зразку вставочки, і вставочки під клавіші, як на старих тракторах, на старий зразок. Так, потім тут у нас, це у нас приїхали втулочки на скло безрамочне під петлю, під завіс такі. Так, це у нас паливні шланги. Тут різна довжина, можна підбирати, під 14 ключ у нас вони. Так, бризговики задні пластикові поприїжджали, також можете замовляти. Так, що у нас? Ну, новинку я вам нещодавно показував. Це у нас вісь під педаль щеплення на підшипниках, потім направляюча педалі щеплення. Ось така втулочка реверса редуктора. Це щоб ну, як ущільнювач вона працює. Друзі, якщо вас зацікавило щось з даної пропозиції або щось інше, будь ласка, телефонуйте за номером в описі під відео. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре вам.